Як так сталося, що ми прогавили росіянам дрони на оптоволокні? Чи ми не прогавили?
Більше, мабуть, да, чим ні.
Та як так сталося? Через що?
Ми завжди довго розкачуємося.
А вони зараз швидше почали розкачуватися?
Да, бо у них набагато швидше переста- перестраюється цей м- механізм е, підналаштування та законодавчих якихось проєктів. Набагато швидше.
Тобто вони швидше мас- масштабуються, да?
Да. Ні, то у нас виробництво у нас хватає. Виробництво потужностей хватає, але всі нові проекти тримаються на волонтерах. Тобто країна їх підхоплює набагато е, пізніше і набагато їй важче. Треба щось поміняти, щось якусь кодифікацію придумати, одне, друге, третє зробити. Я розумію, для чого це, але це все час. Просто в цьому випадку спочатку треба зробити, а потім, мабуть, подумати. А ми спочатку дуже довго думаємо, а потім робимо, а потім, можливо, це вже не актуально.
Оптоволокно зараз актуальне, як я.
Кані, да, воно і буде актуально ще досить довго. Ну, да воно не може бути не актуальним. Буде, буде і є.
І ми так само вже їх масово, його масово застосовуємо.
Там у нас воно виробляється, да, ну, да, але не, ну, не, воно застосовується масово, але не у всіх підрозділах, е, не у всіх бригадах.